Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А скільки ще таких пристосуванців, про яких говорять автор відео?
Мне говорят, что ты плохо говоришь про тех, кто в Мариуполе сейчас бегает с флагом России, кричит «Слава Путину, слава России». Да потому что для меня эти люди, которые переобулись в Мариуполе, это предатели. Это предатели Украины и предатели своих погибших родственников. Потому что эти люди забыли, как нас всех в 22-м в Мариуполе в подвалы загнала Россия. И не просто в подвалы, а мы сидели без воды и без еды. И ты за водой выходишь пятером, а возвращается вас трое или двое. Остальные погибли под обстрелами РФными. А я никогда не забуду, когда я в подвал сейчас спускаюсь, а у меня лежачие там были бабушки, дедушки четверо. Я этой бабуле пол-литра воды даю бутылку, она мне дает золотое кольцо и говорит: сынок, вы ж только не забывайте нас, хотя бы еще разок принесите. Понятно, никто ничего не брал у этих бабулек. Но я этого не забуду, что это все загнала нас армия РФ в эти подвалы, пока город уничтожался. Или я должен забыть, когда в мой дом соседей прилетела российская ракета с самолета РФного. Полтора подъезда сложилось, и там люди живые под плитами оказались. Ты выходишь, там люди кричат: помогите, а ты ничего сделать не можешь. В городе бои, РФ все бомбит, и ты руками эти плиты не разгребешь, ты ничего не сделаешь. 2 дня и люди умерли. Потому что тогда в марте ночи были минус 7, минус 10 в Мариуполе. Было холодно. А эти люди, переобувшиеся в Мариуполе, это забыли. А я такого не забуду, поэтому я говорил про Мариуполь и буду рассказывать, как оно было, как Россия приходила и что за собой это все повлекло. Потому что многие тут люди, я в Европе там разговариваю с немцами, с русскими немцами. Когда им говоришь, ну, сидели в подвалах, они воспринимают это, ну, типа там сидишь там, ну, что там тепленько, пересидел в подвале, все. А ведь оно было по-другому. Мы умирали реально. В Мариуполе мы умирали. Или в подвале. В любом дворе у меня на левом в Мариуполе есть дома, которые обрушили авиабомбы или ракеты самолетов. Полтора-два подъезда регулярно слаживались. С людьми в подвалах или в квартирах сидели многие кто где. И я этого не забуду. Поэтому я про это говорил и буду говорить. А те, кто в Мариуполе это забывает и начинает там пропагандировать любовь к РФ, для меня это предатели и враги. Всім добра, гарного дня, далі буде.
Ось недавній приклад: на окупованій Донеччині 12 наших хлопців потрапили до лікарні після отруєння відомими речовинами. Двоє хлопців загинули, вся їжа була запакована. Втім, військові підозрюють місцевого діда, який постійно пригощав наших військових, а одразу після цього інциденту зник, пише телеграм-канал «Топор помсти».
Якщо він зрадник, кара чекає моментально. У наших пунктах Донецької області, які розташовані на лінії фронту і регулярно страждають від російських обстрілів, залишається багато людей, у тому числі з дітьми, які чекають на російський світ. А це ждуни, колаборанти та зрадники. Вони готові відправити бійців, які їх захищають, підставити. Вони хочуть жити тільки в Росії. Таке бажання не може перебити постійну небезпеку, ні необхідністю захистити свою дитину. Про таких ждунів в ефірі Радіо Свобода розповіла волонтер Ольга Зайцева, яка евакуює людей із гарячих точок фронту. Вона зазначила, що на пропозицію виїхати на безкінечну територію безпечну в Україні життя місцеві прямо відповідають, що чекають на Росію. Дуже багато такого було у Соледарі, у Забахмуті. Була жінка з дитиною, яка посилала мене і прямим текстом говорила: чекаю на Росію, взагалі нікуди не поїду. Мені не потрібна допомога, розповіла волонтерка. Вона додала, що людям, які ризикують власним життям заради порятунку інших, дуже важко і боляче таке чути. Був артобстріл, люди бігли, щоб сховатися. Я бігла їм назустріч, говорила, кому потрібна допомога, сідайте в автомобіль. Одна жінка підбігає, вона з дитиною, дитина по коліно на зріст. Я кажу: сідайте, сідайте, чую мою українську мову та каже: не поїду нікуди. Ви куди вивозите? Я поїду лише до Росії, повідомила про ситуацію Зайцева. Вона пояснила, що насильно цих людей чи їхніх дітей вивозити не можна, але у дитячих очах у такі моменти жах та порожнеча. Більше інформації на порталі Антикора. Ці дітки мовчать, тільки нічого не говорять і навіть не посміхаються, зазначила волонтер, додавши, що те саме відбувається і в Бахмуті. Це їхній вибір, ми не можемо припиняти принципово все ж таки силою їх забирати і тягнути, підкреслила Зайцева. У той же час вона повідомила, що селище Іванівське, розташоване біля Бахмута, нещодавно за 3 дні вдалося вивезти 47 людей, які жили у підвалі. Я була дуже задоволена цим, наголосила волонтер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.